Людина, громадянин чи фізична особа, як правильно? Навіщо взагалі розділяти ці поняття? Коли з'явився термін «особа»? Який обсяг прав і обов'язків у громадян? Незнання термінології часто породжує ряд мітів та фейків, і одним з таких є фейк про те, що термін «особа», фізична особа почав застосовуватися в законодавстві лише після 1991 року, і метою введення такого терміну в обіг є намагання якимось чином дегуманізувати людину, обмежити її в правах і обмежити її в її статусі людини чи громадянина. Насправді всі ці поняття – людина, громадянин, особа – застосовуються одночасно в залежності від контекстів, і зараз спробуємо розібратися, в чому тут справа. Поняття «людина» застосовується і в міжнародному праві, і в національному законодавстві, і в правничій науці, як правило, коли мова йде про права та свободи людини, оскільки це така категорія прав, які належить кожній людині від народження, незалежно від її походження, її соціального статусу, віросповідання, незалежно від її громадянства чи взагалі належності до якогось громадянства, статі, віку тощо. Коли ми хочемо підкреслити правовий зв'язок людини і держави, ми застосовуємо термін «громадянин». Очевидно, що у громадян є певні права і обов'язки, яких немає у іноземців або осіб без громадянства. Так, наприклад, громадяни України мають виборче право, право бути обраним, право обирати представників до органів державної влади. Так само тільки громадяни України несуть військовий обов'язок. Що стосується терміну фізична особа, особа, він застосовувався і в радянському законодавстві, і науці. Це легко перевірити, якщо звернутися до тодішніх законодавчих актів. А взагалі термін особа походить ще з римського права, ще в стародавньому праві Римі застосовувався термін особа або персона. А, як правило, коли ми говоримо про фізичну особу, ми говоримо про людину як учасника цивільних правовідносин, тобто далі йтиметься про цивільні права та обов'язки. І, відповідно, ви можете порівняти фізичну особу, фізична особа-підприємець, юридична особа. Очевидно, в них буде різний обсяг прав та обов'язків, тому ми і розділяємо, застосовуємо ці терміни. В адміністративному праві також застосовується термін фізична особа, юридична особа, що можете зустріти посадова особа або службова особа, оскільки адміністративне право – це про відносини управління, відносини по вертикалі, і в цьому випадку йдеться про осіб, наділених якимись владними повноваженнями.
Дуже легко зрозуміти, для чого ми поділяємо фізичних осіб на фізичні особи, юридичні особи, фізична особа-підприємець у податковому законодавстві, тому що, очевидно, вони сплачують різні податки, по-різному звітують. Тож насправді ці терміни використовуються паралельно, вони використовуються в залежності від контекстів. І тут немає ніякої такої новини, це не робиться з метою якимось чином дегуманізувати або обмежити в правах. І це ніяким чином не пов'язано з розвитком сучасних технологій або розвитком штучного інтелекту.